Існують речі, які ми бачимо щодня у фільмах, музеях чи навіть на банкнотах, і сприймаємо як щось цілком очевидне. Але що, якщо за деякими з них ховається інше значення? Глибше, архаїчніше, приховане від неозброєного ока. У цьому відео ми розглянемо кілька знакових символів і фігур, які, можливо, мають подвійне, а подекуди і сакральне значення. Одна з найвідоміших нагород у світі – премія «Оскар». Золотиста фігура оголеного чоловіка, що стоїть прямо, схрестивши руки, та тримає меч, здається цілком сучасною. Але уважні дослідники помітили разючу схожість цієї статуетки з давньоєгипетським богом Сокаром, божеством царства мертвих, покровителем ремісників і охоронцем підземного світу. У міфології стародавнього Єгипту Сокар був тісно пов'язаний із потойбіччям, часто вшановувався в Мемфісі як бог переходу душ і майстерності створення, особливо у контексті гробниць, саркофагів та ритуальних артефактів. Його зображали у вигляді муміфікованої постаті з руками, схрещеними на грудях, або як людину з головою сокола, стоячого на п'єдесталі. У руках він часто тримав символічні атрибути влади – скіпетри, жезли, іноді навіть меч. Усе це перегукується з образом статуетки Оскара. Схожість у поставі, у предметі в руках, навіть у блиску золота, кольору, що у стародавньому Єгипті символізував вічність і божественність. Є версія, що сама концепція статуетки Оскара була натхнена ідеєю вшанування вічної слави, не просто людського успіху, а переходу в пантеон ікон. І тут символізм Сокара, який супроводжував душі у підземне царство і був покровителем трансформації, здається особливо доречним. Чи могла ця статуетка стати сучасним аналогом стародавнього архетипу, коли того, хто досяг досконалості у своїй справі, підносять до божественного рівня? Подібна двозначність проявляється і в статуї свободи. Здавалося б, цей монумент – уособлення демократії, прогресу і визволення. Проте зовнішність скульптури відсилає до римської богині Ліберти, а ще глибше – до шумерської Інанни, покровительки світла та війни. Її корона з промінням та смолоскип у руці мають інші, менш очевидні тлумачення.
Ці атрибути перегукуються також із образом грецької богині Гекати, володарки перехресть, магії і нічного світла, яку часто зображали з факелами в руках. А ще виразніша паралель із відомою скульптурою Люцифера. Постать на п'єдесталі, з факелом у руці, в образі звільненого світлоносця, іноді навіть з розірваним ланцюгом біля ніг. Така подібність викликає запитання, чи випадково головний символ Сполучених Штатів Америки має риси, подібні до образу зухвалого бунтівника, того, хто, зневажаючи порядок, несе не стільки просвітлення, скільки спокусу. І якщо це так, то що тоді означає інший символ Нью-Йорка? Надкушене яблуко, велике яблуко, яке у багатьох культурах пов'язане не лише зі знанням, а й із гріхопадінням. Адже яблуко лежить біля ніг самого Люцифера, падшого світлоносця, що вічно нагадує про ціну за надмірну гординю. Чи не є це подвійне послання про свободу, що водночас дарує світло і несе тягар вибору, здатного зруйнувати ціле? Ще глибше занурюючись у тему, потрапляємо у сферу масонської символіки. Масони – напівтаємне братство, що зберегло багато знань давніх містичних шкіл. Їхні символи можна побачити у спорудах, що стали іконами сучасної цивілізації. Наприклад, будівля Капітолію у Вашингтоні за формою нагадує римський пантеон, але у внутрішньому оздобленні зберігає куди цікавіші деталі. У самісінькому центрі купола фреска «Апофеоз Вашингтона», де перший президент Сполучених Штатів зображений як бог серед античних фігур. Це не просто мистецтво, це втілення масонської ідеї просвітлення та божественного статусу людини, яка досягла гнозису, вищого знання. Масонські елементи можна знайти і в дизайні однодоларової банкноти. На її звороті незавершена піраміда з всевидячим оком у трикутнику. У масонстві це око провидця або око Бога, що символізує всезнання, духовний контроль і пробудження. Піраміда – архетип досконалості, а незавершеність – вказівка на процес становлення. І це вже не просто декор, це цілісна система ідей, замаскована під фінансовий інструмент. І ще більш вражаючим виглядає планування самого міста Вашингтон. Дослідники виявили в його геометрії численні трикутники, пентаграми, осі, що сходяться в точках сили між Білим домом, Капітолієм та монументом Вашингтону. Це не хаос урбаністики, це навмисне сакральне планування, притаманне древнім культурам.
Ця ж логіка застосовується і в сучасному брендингу. Логотипи світових компаній часто апелюють до архаїчних символів. Логотип Apple «надкушене яблуко» перегукується з біблійною історією про пізнання. Starbucks використовує образ сирени з двома хвостами – давній символ спокуси і морської магії. А знак Nike – це крило грецької богині Ніки, що символізує швидкість, натхнення і перемогу. Це не випадковості, це дотик до підсвідомого. Такі знаки зачіпають не розум, а глибинні пласти психіки, тому й залишаються впливовими. Подвійне значення мають і релігійні символи. Хрест для одних знак жертви й спасіння, для інших – проста геометрична фігура чи естетичний елемент. Пентаграма, що колись означала гармонію п'яти стихій, перетворилась на символ темного в окультному уявленні. А образ Люцифера особливо показовий. Його ім'я означає «носій світла», і спершу це була назва ранкової зорі. Та згодом цей символ змінив полярність від вісника світла до уособлення зла. Це ще раз доводить: навіть у релігії символи не завжди однозначні. Вони живуть, змінюються, і їхній сенс залежить від того, хто дивиться і з яким наміром. На перший погляд, ми живемо у світі прогресу, свободи та випадкових символів. Але уважний погляд виявляє повторювані архетипи, давні коди і знаки, які проходять крізь століття й культури, від Оскара до статуї свободи, від долара до архітектури цілих міст. Виникає запитання, чи це просто гра історичних впливів, чи навмисна, ретельно продумана система? Можливо, хтось або дехто давно й послідовно формує наше сприйняття світу через символи, які ми сприймаємо як нейтральні. Можливо, світ, у якому ми живемо, є не природним хаосом, а витвором давнього сценарію, написаного ляльководами, які й досі тримають у руках ниточки нашої свідомості. Напишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Також у нас з'явився телеграм-канал, у якому ви знайдете багато цікавого. А ми дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.